Увага, гравці Heart of Ukraine! Приготуйтеся до справжнього екшену. Вітаємо вас у новому оновленні 1.3, яке ви вже можете завантажити з лаунчера. І так, любі друзі, що нового вас чекає в оновленні 1.3? Найкрутіша новина – це нова карта, яка чекає вже на вас. Тепер ви зможете досліджувати ще більше територій, брати участь у нових місіях і показувати, хто тут справжній бос. Досліджуйте нові території, які розширюють ігровий світ. Кожен новий район має свою унікальну атмосферу і настрої. Пожежна система. Тепер у грі з'явилися пожежі, які можуть виникати в різних місцях. Вам доведеться навчитися боротися з ними, використовуючи нові інструменти та ресурси. Пожежі можуть швидко поширюватися, тому будьте готові до викликів і завжди тримайте під рукою засоби для їх гасіння. Інтер'єр. Служба безпеки України. Ми значно оновили інтер'єри Служба безпеки України, додавши нові деталі та елементи дизайну. Тепер вони стали ще більш реалістичними та захоплюючими. Досліджуйте нові кімнати, знаходьте приховані проходи та відкривайте нові можливості для вашого персонажа. Також ми додали нові скіни для Служба безпеки України. Тепер ви можете вибирати з різних варіантів одягу та екіпіровки, щоб зробити свого персонажа унікальним і неповторним. Також ми раді повідомити, що в наш порт прибувають нові контейнери, які містять неймовірні автомобілі з Америки. Звертайте увагу на час прибуття, який зараз відображається на ваших екранах. Це чудова нагода підготуватися і встигнути забрати свої унікальні автомобілі. Кожен з них має свої особливості та характеристики, що можуть суттєво вплинути на ваші ігрові можливості.
Також ми значно покращили графічну оптимізацію гри. Тепер гра працює плавніше навіть на середніх налаштуваннях, що дозволяє насолоджуватися красивими пейзажами, деталізованими персонажами та ефектами без втрат продуктивності. Сподіваємося, що вам сподобається оновлення 1.3 і ви отримаєте багато незабутніх вражень. З найкращими побажаннями, команда розробників Heart of Ukraine.